Виявляється, Фредді Мерк'юрі має позашлюбну дочку. Дженніфер Лопес отримала травму обличчя, п'яна Брітні Спірс намагалася закурити в літаку. Поговоримо про те, що Сірша Ронан вагітна, а у Ембер Герд народилися близнюки. Крісі Тейген після кількох років тверезості знову почала вживати алкоголь. Колишня хатня робітниця подала до суду на батьків мільярдерів Ніколи Пельтц. І поговоримо про те, як у соціальних мережах насміхаються із The Weeknd'а через погану акторську гру. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Нагадаю, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами темну сторону Голлівуду, найцікавіше зі світу поп-культури, а також обговорюємо життя зірок, про яких всі говорять. Ну що ж, сьогодні дайджест, тому поїхали! Довгий час вважалося, що фронтмен групи Queen не мав біологічних дітей. Нещодавно з'явилася сенсаційна інформація від видання Daily Mail про те, що у Фредді Мерк'юрі була донька, яка понад сорок вісім років залишалася таємницею. Це стало відомо завдяки новій біографії Love Freddie від журналістки та письменниці Леслі Енн Джонс. Жінка, яка стверджує, що є донькою Мерк'юрі, відома лише під псевдонімом Ві. Вона проживає у Європі, їй сорок вісім років, працює в медичній сфері і виховує своїх дітей. Жінка наполягає на збереженні анонімності та приватності своєї родини. За словами Ві, вона народилася в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році внаслідок короткочасного роману Мерк'юрі із дружиною його близького друга, яка через релігійні переконання відмовилася від аборту. Вона стверджує, що мала тісні і люблячі стосунки з Мерк'юрі протягом останніх п'ятнадцяти років його життя, що він регулярно її відвідував, спілкувався телефоном під час гастролей і навіть мав окрему кімнату у її домі. Перед смертю в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Мерк'юрі передав доньці сімнадцять томів особистих щоденників, які охоплюють його життя від дитинства у Занзібарі до останніх днів. Саме ці записи стали основою для біографії Love Freddie. Раніше ці дані не публікувалися. Як стверджується, факт її існування ретельно приховувався самим співаком і його найближчим оточенням. Таке рішення було ухвалено одразу. Проте, за інформацією видання, Мерк'юрі брав участь у житті дитини, хоча вона довгі роки залишалася невідомою широкому загалу. Хоча Ві не була згадана в офіційному заповіті Фредді Мерк'юрі, вона отримувала підтримку через конфіденційну юридичну угоду, а вирішила розповісти свою історію, аби покласти край багаторічним спекуляціям і дати можливість Мерк'юрі заговорити через його щоденники. У біографію також вкладена записка від руки, надана дочкою Мерк'юрі, Цитата: «Він довірив мені, своїй єдиній дитині та найближчому родичу, свою колекцію особистих записників, записи власних думок, спогадів і почуттів про все, що він пережив». Хоча авторка біографії вважає свідчення жінки достовірними, деякі фанати та коментатори залишаються скептичними, вимагаючи додаткових доказів, таких як результати Д Н К-тестів або підтвердження від близьких Мерк'юрі. Нагадаю, що біографія Love Freddie запланована до публікації п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось як коментує авторка біографії для видання Daily Mail. Цитата: «Мій інстинкт підказував мені сумніватися у всьому, але я абсолютно впевнена, що вона не фантазерка. Ніхто не міг усе це підробити. Навіщо їй тоді працювати зі мною три з половиною роки, нічого не вимагаючи?» Друзі, що думаєте, чи вірите ви у те, що це реальна донька Фредді Мерк'юрі? Цікава ваша думка. Новий скандал із Брітні Спірс. двадцять третього травня Брітні опинилася у епіцентрі інциденту під час чартерного рейсу із Кабо Сан-Лукас, Мексика, до Лос-Анджелеса. Під час польоту вона випила алкоголь і закурила сигарету, що викликало занепокоєння у бортпровідників. Хоча Брітні загасила сигарету на їхнє прохання, її поведінку описали як складну, і після приземлення в аеропорту Лос-Анджелеса її зустріли представники влади, які винесли попередження без подальших наслідків. У своєму інстаграм Брітні пояснила, що вважала, ніби на цьому літаку дозволено курити, оскільки її друг підпалив сигарету для неї. Також вона зазначила, що це був її перший у житті досвід вживання горілки, що, за її словами, змусило її відчути себе розумною. Брітні прокоментувала ситуацію наступним чином. «Я вчора. Це насправді неймовірно смішно. У деяких літаках, на яких я літала, в основному не можна курити, але цей був іншим, тому що власники напоїв були зовсім іншими. Зізнаюся, це був мій перший досвід вживання горілки. Клянуся, я почувала себе такою розумною». Також Брітні вибачилася перед тими, кого могла образити її поведінка, але висловила і своє невдоволення діями бортпровідниці, яка, на її думку, поводилася неприязно і намагалася її принизити на очах у інших людей. Наразі представники Брітні Спірс та авіакомпанія, яка здійснювала рейс, утримуються від коментарів щодо цього інциденту. Деякі джерела зазначають, що це не перший випадок, коли Брітні порушує правила під час польотів. Логічно, що ситуація стурбувала шанувальників творчості Брітні і викликала занепокоєння щодо її психічного здоров'я, особливо з огляду на минулі проблеми та нещодавнє завершення тринадцятирічної опіки у дві тисячі двадцять першому році. Батьки акторки Ніколи Пельтц, мільярдери Нельсон та Клаудія Пельтц, стали об'єктом судового позову від їхньої хатньої робітниці на ім'я Майледіс Морехон. Вона стверджує, що їхній підбуль на ім'я Гудіні неодноразово нападав на неї у дві тисячі двадцять третьому році у їхньому маєтку у Палм-Біч вартістю сто мільйонів доларів. Жінка подала позов на суму понад сімдесят п'ять тисяч доларів, посилаючись на фізичні та психічні травми, включаючи знівечення, емоційний стрес і фінансові втрати, спричинені жорстокою природою собаки та недбалістю власників. У позові зазначено, що напади відбувалися без провокації, включаючи випадки, коли собака роздирала її одяг і намагався напасти на неї. Також вона стверджує, що одного разу вона впала, намагаючись уникнути нападу, і в іншому випадку захищалася від собаки за допомогою пилососа. Пельци ж заперечують звинувачення, стверджуючи, що Морехон ніколи не була укушена або фізично контактувала з собакою і що вона була знайома з його поведінкою через свої обов'язки. Також вони зазначають, що жінка регулярно взаємодіяла з собакою під час своєї роботи. Справа наразі знаходиться на розгляді. У коментарях до новини дехто згадав судовий процес Нельсона Пельца проти весільних організаторів весілля Ніколи та Брукліна, який було врегульовано у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Тому подивимося, чим завершиться ця історія і чи все закінчиться мировою угодою. Вітаємо Сіршу Ронан, яка очікує на народження своєї першої дитини разом із чоловіком, шотландським актором Джеком Лауденом. Цю новину підтвердили близькі до пари джерела, зазначивши, що вони обидва у захваті від майбутнього поповнення в родині. Пара, яка познайомилася у дві тисячі вісімнадцятому році на зйомках фільму «Дві королеви», де Сірша зіграла Марію Стюарт, а Джек її чоловіка Генріха, одружилася влітку дві тисячі двадцять четвертого року під час приватної церемонії у Единбурзі. Про вагітність стало відомо після того, як акторка з'явилася на показі круїзної колекції Луї Вітон у Франції в дуже елегантній чорній сукні з мереживом, яка підкреслювала її округлений животик. Якщо ви не знаєте, то Сірша відома своїми ролями, вона дуже талановита, зіграла у фільмах «Маленькі жінки», «Леді Берд», «Спокута». Раніше вона висловлювала бажання створити сім'ю, зазнаючи, що через насичену кар'єру відчувала, що могла щось упустити. Пара, яка веде досить приватний спосіб життя, наразі не розкриває деталей щодо терміну вагітності або статі майбутньої дитинки, але ми вітаємо, це чудова новина. Ну що ж, у Ембер Герд народилися близнюки, ми також її вітаємо. Нагадаю, що Ембер стала матір'ю вдруге, а що ще знаковіше, малюки Агнес та Оушен народилися у День матері одинадцятого травня. Тепер Ембер – це мама трьох дітей, і вона, нагадаю, що Ембер має чотирирічну доньку Уну. Цікаво, хто батько дітей, тому що щодо Уни кажуть, що це Ілон Маск. Давайте ще одну позитивну новину в цій категорії. десятого травня австралійська акторка Фібі Тонкін, відома за своїми ролями у серіалах «Щоденники вампіра», The Originals, вийшла заміж за арт-куратора Бернарда Лагранжа у Нью-Йорку. Церемонія відбулася у церкві, а святкування у ресторані Eleven Madison Park. Фібі одягла індивідуально пошиту мереживну сукню від бренду Chanel, а на прийомі вона змінила її на блискучу сукню від Магда Бітрум.
Фібі та Бернард заручилися у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року під час відпочинку у Провансі і вирішили одружитися у Нью-Йорку, де вони обидва проживають, щоб поділитися улюбленим містом зі своїми близькими. Фібі поділилася також фотографіями із весілля в Інстаграм, подякувавши бренду Шанель за втілення її мрії про весільну сукню. На репетиційній вечері Фібі з'явилася у вінтажній сукні із газетним принтом від Джона Гальяно, віддаючи шану Керрі Бредшоу. Нагадаю, що подібним виходом також відзначилася Дженна Ортега нещодавно. Подружки нареченої, включаючи Клер Голд, були одягнені у бренд Тотем, а наречений у класичний костюм від Хансмен. Серед гостей були Марго Роббі, Ніна Добрєв, Тереза Палмер, Самара Вівінг, Ейза Гонсалес та інші. Святкування тривало кілька днів і включало вечірку із діджеями та недільний бранч, тому вітаємо молодят. Sarah Jessica Parker зізналася, що хотіла піти із «Сексу та міста». Актриса розповіла, що після зйомок пілотної серії хотіла залишити проект, оскільки не хотіла занурюватися в такі тривалі зйомки. Цитата. «Коли серіал затвердили, я запанікувала. Я подумала, що не можу зніматися в телешоу. Я не думаю, що створена для такого життя. Це дуже важко пояснити. Це навіть трохи гнобило мене. Думаю, сама думка робити те саме знову і знову була мені не до душі. Проте мені пощастило, я знімалася в серіалах, але вони швидко закінчувалися. Я зустрічала чудових людей, працювала з чудовими акторами та режисерами. Мені були цікаві сюжети, але це завжди була коротка пригода, один-два сезони, а потім я рухалася далі. Щоправда, потім продюсер Сари та художниця по костюмах Патрісія Філд переконали актрису відзнятися хоча б в одному сезоні. Ну а далі Паркер вже сама не хотіла йти. Цитата. «Все змінилося. З гнітючої ідеї це перетворилося на нескінченні можливості, і я ніколи не озиралася назад. Я ніколи не була нещасливою на знімальному майданчику. Не було жодного дня, коли б я хотіла бути десь ще». Друзі, який ваш улюблений серіал і чи є ви фанатом серіалу «Секс і місто»? David Duchovny та його дівчина Монік Пендлбері були помічені на прогулянці і в них розгледіли обручки. Девід перебуває у стосунках із Монік з дві тисячі сімнадцятого року. Нагадаю, що Монік молодша за нього на тридцять три роки. Вона працювала у мережі сокових барів Sun Life Organics, де вони, власне, і познайомилися. Пара взагалі рідко з'являється на публіці, але їх неодноразово бачили разом на заходах, таких як прем'єра фільму Your People у січні дві тисячі двадцять третього року та фестиваль Tribeca Film Festival того ж року. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року вони були помічені разом у Нью-Йорку під час прогулянки містом, хоча в двадцять третьому році з'являлися чутки про можливе весілля пари, офіційного підтвердження цих планів не було. І ось з'явилися каблучки на пальчиках. У дві тисячі двадцять третьому році, до речі, David Duchovny заявив, що не планує одружуватися знову. Наразі Девід і Монік продовжують свої стосунки, зберігаючи приватність і рідко з'являючись на публіці.
Ну а щодо попередніх стосунків, якщо ви не знали, то Девід раніше був одружений із акторкою Теа Леоні. Вони одружилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і вважалися міцною парою, яка оберігає своє приватне життя. Однак у дві тисячі восьмому році їхні стосунки пережили важкий період, коли David Duchovny вирушив до реабілітаційного центру для лікування сексуальної залежності. У той період вони розлучилися, але воз'єдналися у дві тисячі одинадцятому році. Проте, незважаючи на їхні зусилля, пара знову тихенько розлучилася та зрештою завершила своє розлучення у дві тисячі чотирнадцятому році після сімнадцяти років шлюбу. У них двоє дітей, дочка Мадлен Вест Духовний, двадцять чотири роки, яка так само є акторкою, та син Кіт Міллер Духовний, двадцять один рік йому, який взагалі не відсвічує. Сподіваюся, що у Девіда і Монік все добре, ну а вони самі вирішать, чи хочуть вони пов'язувати себе узами шлюбу чи ні. Але ось така цікава інформація. Що думаєте? Крісі Тейген нещодавно повідомила, що після кількох років тверезості вона знову почала вживати алкоголь. Крісі написала дуже відвертий допис у Інстаграм, опублікований п'ятнадцятого травня цього року, і вона зізналася, що дозволила алкоголю повернутися у її життя та відчула глибоке розчарування через це. Це зізнання супроводжувало випуск нового епізоду її подкасту, де вона спілкувалася із авторкою книги Quit Like a Woman Голі Вітакер, тієї самої книги, яка надихнула її на початок тверезого життя у дві тисячі двадцятому році. Крісі Тейген відверто описала свою боротьбу з алкоголем, назвавши його чортовим звіром, і зазначила тоді, що її стосунки з алкоголем ніколи не були нормальними і ніколи не будуть. Вона підкреслила, що почувається краще, продуктивніше, щасливіше без алкоголю, але водночас визнала, що іноді втрачає контроль, коли намагається вживати помірно. Зокрема, Крісі зізналася, що не може обмежитися одним коктейлем на відпочинку. Часто один перетворюється на вісім. Попри рецидив, Крісі заявила, що не відмовляється від прагнення до тверезості і планує залишатися уважною до свого стану та продовжувати публічно ділитися своїм досвідом, аби підтримати тих, хто проходить подібний шлях. Її чоловік Джон Ледженд висловив підтримку у коментарях, написавши, цитата, «Завжди пишаюся тобою». У соціальних мережах це зізнання Крісі Тейген викликало широкий резонанс і підтримку. Багато підписників подякували Крісі за чесність і наголосили, що шлях до тверезості часто є складним і дуже непрямолінійним. Тому успіхів Крісі у її боротьбі із персональним демоном. Що думаєте? Дженніфер Лопес нещодавно отримала травму обличчя під час репетиції до American Music Awards двадцять двадцять п'ять. тринадцятого травня Джей Ло поділилася у Інстаграм фотографіями із помітною раною на перенісці та синцем під оком.
Лопес зазначила, що травма сталася під час репетицій, але не уточнила деталей інциденту. Вона звернулася за допомогою до пластичного хірурга доктора Джейсона Даймонда, який наклав шви на рану. Через тиждень співачка повідомила, що почувається значно краще завдяки великій кількості льоду і професійній медичній допомозі. Попри травму, Дженніфер Лопес не скасувала своїх виступів. дев'ятнадцятого травня вона з'явилася на святкуванні дев'яностовосьмиріччя композитора Джона Кандера у Нью-Йорку, де вразила публіку трьома ефектними образами. Серед них прозора чорна сукня з павутинним візерунком від Захар Мурат, що відсилала до її ролі у мюзиклі Kiss of the Spider-Woman. Наразі ж Дженніфер Лопес готується до проведення і виступу на American Music Awards. Свято відбудеться вже двадцять шостого травня у Лас-Вегасі. Це буде її друге введення цієї церемонії. Вперше вона була ведучою у дві тисячі п'ятнадцятому році. Хто чекає на American Music Awards? Ну і наостанок давайте поговоримо про те, що The Weeknd розкритикували за погану акторську гру. Я нагадаю, що в попередньому відео ми обговорювали провал фільму Hurry Up Tomorrow. За кордоном нещодавно у кінотеатрах вже відбулася прем'єра фільму артиста. Однак, на думку багатьох фанатів, співак не виправдав знову очікувань у цій новій для себе ролі. Більшість вважає, що йому краще було б зосередитися <laughs> на музичній кар'єрі, а у Тіктоці з'явився навіть новий тренд, у якому знімають пародію на сцену із цього фільму. Ось такі новини на сьогодні. Що вам сподобалося, чи якщо є якісь думки відносно тем, які ви сьогодні почули, то буду рада вашим коментарям. Друзі, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Окрема величезна подяка, звісно ж, спонсорам каналу. Це для вас, мені дуже приємно. А я, користуючись нагодою, прошу вас не забувати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України, наближають її. Ми в це віримо. І також хочу нагадати вам, що, будь ласка, донатьте лише у перевірені збори. Навіть маленькі донати рятують життя наших титанів, наших героїв. Також прошу вас не забувати підтримувати безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирихлапих друзів. Ну що ж, а нове відео буде вже зовсім зовсім скоро, тому дочекайтеся. До зустрічі, бережіть себе та своїх рідних. Все, bye-bye!